Ми служимо вже рік тут для наших військових, без жодних проблем. Священник Московського патріархату добросовісно погодився надати нам дану споруду для служіння. Світла нема. На жаль. Це чи не найцікавіша служба взагалі для священника, тому що ніде так щиро не моляться, як в полоні, в тюрмі і на війні. Кожну неділю тут і по спостережниках ми служимо в більшості прямо на, на бойових, тому що там не всі хлопці мають можливість бути в неділю на службі. Якщо хтось каже, що немає можливості об'єднати церкви, хай приїде на фронт і це побачить. Тут об'єднані всі, тому що Бог один. І е, іудеї, і язичники, і мусульмани стоять в одному окопі, і кожен е, молиться.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Дорогі побратими, сьогодні в нас неділя Марії Єгипетської, яка була досить відомою артисткою в своїй краю, і потім сорок сім років провела в пустині, каючись у тому, що вела розпусний спосіб життя. Ми чуємо сьогоднішнє Євангеліє, де згадуємо покликання апостолів. Тож хай сьогоднішній день відкриє наші серця любов'ю і милосердям, хай дасть нам сили і кріпості витримати в доброму на многая і благая літа. Підходіть, хто сповідався. Чесного почесть спасеного все запрещає слава Божий Михайло на відпущення гріхів і на життя вічне, він спасеного все. Ну, сьогодні ми місцевих майже не мали, так тільки е, дві місцеві жіночки, а в більшості е, останнім часом почали приходити місцевих більше. І стараємося об'їздити позиції, е, те найважче, де хлопці трошки можуть привпасти духом, щоб допомогти, побути трошки з ними. Як бачите, транспортні засоби ми їздимо всяким, яким тільки є. Ремонтуємо, ламаємо і далі ремонтуємо. Я хоча грек-католик, але я не ділю людей на католиків чи православних, протестантів чи мусульманів, чи навіть і буддистів. У нас, звичайно, основна маса – це все-таки християни, переконані християни, і проблем якихось з вірою у батальйоні Ну, ще не було. Паства просто прекрасна. На е, мирній території такої щирої молитви не буде ніколи. Бо якщо на мирній території в більшості просять щось у Бога, то вміють дякувати за те, що він прожив день, за те, що він прийшов вночі з того чи іншого спостережника, чи з того чи іншого бойового завдання. І е, він прекрасно розуміє, що якби е, його не попровадив Господь, напевно, його би тут не було. Ми зараз приїхали до е, нашої легендарної першої роти. Провідаємо, проведемо миропомазання, щоб хлопці відчули, що сьогодні теж неділя, вони не могли бути на службі. Як бачите, руський мір, присутність його тут видно всюди. Хто знову ж каже, що не готовий йти до війська, то якщо не готовий йти до війська, то хай чекає такого в себе вдома. От знову, що найбільш боляче для селянина, зараз вам покажу. Вважайте. Дивіться, готове протравлене зерно, уже готове під посів. І воно тут пропадає, іде е, пусто. Он уже готове протравлене, яке е, реально мало е, рости, мало проростати. Завдячуючи руському міру, воно гниє під відкритим небом за рахунок того, що не було можливості його посадити. Війна взагалі е, це божевілля, людина не сотворена для війни, але в зв'язку з тим, що існує Бог, існує і диявол, і диявол не дає спокійно жити людям Божим, які реально мають тверду віру. Релігія чи взагалі християнство – це якраз і є війна з дияволом. І ми сьогодні виконуємо ту роботу, яку повинні би робити кожен християнин. Ми ліквідовуємо диявола з нашої землі. Слава Ісусу Христу! Много літ легіні, як ви дужі. Валя кавуськи. Що таке дивишся? Я якусь порнуху дивиться. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Вставай, вставай, ти ж ти не слабий. Будеш. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хлопці, най Бог перебуває з вами.
Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Розумієш, я такий грішний, але помилувати треба.
Мусимо трошки посидіти, бо є ворожий безпілотник у небі. Ми не намаячили хлопцям, бо приведемо ворога під саму хату. В кожному батальйоні є обов'язковий капелан, та як батальйони розкидані територіально. Якщо капелан буде сидіти на штабі і не буде на нулі, чи потрібен нам такий капелан? Ми можемо там під'їхати за п'ять-десять кілометрів до світської церкви, до будь-якої, і тоді чи є потреба саме в військовому капелані, нам сповідь, чи навіть якась психологічна розрядка капелана потрібна саме в окопі, саме на спостережнику, саме в бою, а не на штабах чи у тилових частинах. Тут інше бачення світу, тут по-іншому сприймаються той же самий гріх. Тут, тут люди більш чистіші, як в миру, і правдивіші. Йому тут нічого таїти, йому нічого втрачати. Тут відчуваєш себе потрібним. Тут кожен вояк – це частичка Бога, яка реально дає можливість і тримає небо над цілою землею. Вперше у дев'яносто першому році поїхав у Придністров'я, тоді ще з окремим відділом УНСО, попробувати себе, чи дійсно я наскільки люблю своїх українців і свою державу, щоб можна було відважитися за них померти. І, скажімо, відтоді, напевно, свою війну й не припиняв. А вже почався чотирнадцятий, реально ми сформували добровольчий український корпус зразу ж з Майдану. І автоматично так уже вісім років з фронту на фронт у дев'яносто сьомому році. Якраз у квітні, перед самою Паскою, починав свою священичу практику з міста Чернігів, з П'ятницької церкви. Потім перебрався в Бобровиця, Марківці, Козелець, де було найбільше засилля Московського патріархату. Тому що жити без боротьби – це не цікаво. Якраз е, життя – це і є боротьба. Ми завжди готувалися до війни з Російською Федерацією, коли ще навіть десь інколи це виходило як насмішка, коли що з ким же ж ви будете воювати, для чого? Це ж було видно, як завжди, ще Олександр Другий казав, що русский народ есть не ремесленнический, не земледельческий, это есть народ военный, и он должен воевать. Нам випав просто найкращий шанс в історії на даний час, що ми можемо поставити цьому край і все-таки спалити Москву. Що не допалив Сагайдачний, ми повинні тепер це зробити. Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Я сидіти. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Да, Михалко.
Галко, як завжди.
Ти зараз там їпали хрестик.
Це не себе не хрещений. Його, певно, лютий хрестив, але хрещений. Хлопці, много літ.
Забігай.
Я завтра не буду, у вівторок заїду.
А що ти аж вівторок?
Бо в мене Юрко приїде, бус так приїде. То я вже кухню заберу. Не сироти там теж вже канають. О! То Нінка, то наша, щоб не боялися. Мир освячується всіма єпископами, і воно, окрім того, що є намолене, тим більше воно додає духу хлопцям. Вони вже звикли до того, що вони кожен тиждень повинні бути помировані, освячені і прийняти Господа. Хто приходить до причастя, хто має можливість бути на службі, іде до причастя, так поїздимо по позиціях помирувати наших хлопців. Ми тепер разом стоїмо з Запорізькою теробороною, і сказати, що воюють лише галичани, не така велика кількість галичанів, щоб ми могли втримати північного ворога. І якби не східняки, то ми би у Львові, у Франківську чи в Тернополі москаля не зупинили. Це вони на Чернігівських землях, на Сумських, в Харкові, у тому ж самому Херсоні зупинили московську агресію. Це вони з голими руками лягали під московські танки, не пускаючи їх у свої населені пункти. Якщо українець називає себе українцем і у нього вік такий і здоров'я відповідає тому, що він може бути на фронті, але він знаходиться чомусь вдома, що його не тримає ні здоров'я, нічого. Коли моя держава у війні і в біді, то чи потрібні вони нам будуть після нашої перемоги? Не знаю. Як бачите, все капеланське життя знаходиться в одній сумці, де ми маємо перш за все Євангеліє, як основа супровідна книжка, яка потрібна завжди. Антимінс для можливості служіння будь-де, на якому пеньку став, ми можемо служити літургію. Це єпітрахиль як основа священичого служіння, тому що без єпітрахилі не можна священодіяти абсолютно нічого. Звичайно, що весь священичий одяг возити з собою на бойових діях – це занадто і зайве. Це, звичайно, підрясник.
Хрест як основа нашого спасіння, чаша, дискос, ложечка для причастя. М, Ви знаєте, е, багато разів задумувався над тим, що у всякому разі все-таки е, приїду додому, е, почну знову там тримати корів, годувати свиней, е, робити свої альтанки, які е, робив ще до війни, так? Е, Але е, тим не менше, навіть коли приїздиш у відпустку, в- ну, я ще ні одну не добув до кінця. Якось відчуваєш свою провину, що ти не тут, а вдома. Навіть читаючи той самий Фейсбук тут, ти його якось сприймаєш по-іншому своїм серцем, тому що робиш все, що, що від тебе залежить. Ти, ну, перебуваєш у всякому разі в бою. А коли вдома, воно якось, ну, не по собі. Чи задумувався над тим, що буду робити після війни? Думаю, що ще ні, тому що вважаю, що на мій вік війни вистачить.